Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши 12, почав їх говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по 3 днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, що попросимо». Він їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам», ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі. Ісус сказав їм: «Не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Вони йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч, не моє дати вам, а кому приготовано». Почули про це 10 і обурилися на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких уважають князями народів, верховодять над ними, їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, а хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх, бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служити, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелію ми чуємо немовби два різних контекста. Таке враження, що ніби два різних Євангелія, в яких важко збагнути якусь послідовність. В першому уривку ми чуємо слова Христа, звернені до апостолів, де Христос предзвіщає свої страсті, смерть і воскресіння. Ми знаємо, що Христос не одразу про це говорив своїм апостолам, а хотів би звернути нашу увагу на чомусь іншому, а саме те, що дивним є, що апостоли не запам'ятали з цього всього про Воскресіння. Вони немов би були від них чомусь закрите. Закрите те, що насправді є тим наріжним каменем. Адже що би було страсті Христа, смерть без Воскресіння, було би ніщо. Господи, навчи нас звертати увагу на той наріжний камінь, щоб ми його не оминули, не промахнулися, щоб не були тими будівничими, за яких оповідається в Євангелію, які його відкинули.
Пригадаймо собі, дорогі в Христі, так між іншим, одне Євангеліє, щоб порівняти його зараз із цим нашим сьогоднішнім. А саме, коли Христос казав до апостолів: стережіться фарисейської і саддукейської закваски, тобто лицемірства. А цей час апостоли метушаться, переживають, що в них закінчився хліб, де їм його купити. В наступному уривку сьогоднішнього Євангелія ми чуємо про двох апостолів, які підійшли до Ісуса, щоб його щось попросити. Насправді, це прохання в своєму серці, дорогі в Христі, виношували всі апостоли. Інакше не образилися би на двох братів, сміливців, які таке Ісуса попросили. Решта відчули себе кинутими, нижчими, почали, мабуть, докоряти, що вони теж варті більшого. А Ісус їм каже, що нічого немає більшого за служіння. І тут починається революція в їхніх головах, бо суспільство десятиліттями жило за правилами, що потрібно бути на висоті. А Христос їм пропонує багатства, які з іншого виміру. І щоб їх отримати, треба послужити іншим, піти на тимчасове приниження, щоб мати вічну нагороду. Ісусе, навчи мене служіння братам і сестрам, які поруч щодня. Амінь. Слава Ісусу Христу!